Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та наш канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про Трампа і про війну. Це широко, але це і вузько, тому що будь-яка війна, яка пов'язана з Трампом, вона обов'язково стосується України так чи інакше. Я закликаю вас підписуватись на мій канал, донатити нашим бійцям, для яких ми збираємо зараз гроші. В описі там є ці рахунки для їхнього станції польової підзарядки, для того, щоб вони могли спокійно працювати, мати радіостанції і зв'язок, бо без цього війні дуже важко відбуватися, а генератори включити при прямому наближенні ворога дуже складно. От, і ставайте спонсорами мого каналу. Я вже маю досвід записування відео виключно для спонсорів. Сьогодні такий вже випадок один був, і буду прагнути говорити про це з своїми спонсорами, відповідати на їх питання, якщо такі будуть виникати, і спробувати на основі цього будувати якусь контактну лінію. Побачимо, як це буде. Так от, <clears throat> я хотів би поговорити сьогодні не тільки про Зеленського і Путіна, а передусім про Трампа, тому що від цього дуже багато залежить. Ну, почну з того, що видання сьогодні вже пишуть про те, що Іран готовий до нанесення превентивного удару по Сполученим Штатам, по військам Сполучених Штатів, яких, до речі, достатньо багато в околицях Ірану, в основному в Іраку, трошки в Сирії, але є і далі. Але тут інше важливо. Те, що цей майданчик, який виконував якусь таку тилову роль, він був як точкою такого нагнітання ситуації. На початку березня Трамп пише лист керівництву Ірану з певними вимогами, вони публічно відмовляються від цього, кажуть, що нічого такого не буде, потім кажуть, що вони ще не отримали листа, потім вони отримують лист, потім вони знов кажуть, що вони ні на що не згодні, потім вони відповідають Трампу, що вони на все згодні, давайте зустрічатися. Потім вони паралельно знов роблять заяви, що вони дуже гостро будуть відповідати на будь-які вимоги Трампа, а Трамп паралельно робить заяви, що якщо вони не підуть на зустріч, то тоді буде бозна що. Туди стягується флот, туди стягується авіація. Іран заявляє про те, що він вже має в бойовій готовності ракети, які можуть вилетіти, вдарити у відповідь. А зараз ми прочитали про те, що Іран готовий нанести превентивний удар по Сполученим Штатам, якщо Сполучені Штати надумають якусь операцію. Ну, звідки вони знатимуть, що Сполучені Штати надумали? Сполучені Штати, вони зараз так, вони можуть говорити одне, а діяти інакше. Ну, тут нічого такого нема, це війна, інформаційна в тому числі, І говорити про те, що саме Трамп повинен розказати про всі свої плани наперед, ну, мабуть, це нелогічно, але і відверто дезінформувати світ, ну, теж світ дуже дивується. От якщо ми відійдемо від Ірана, а це дуже важливий момент насправді, тому що від того, як буде розвертатися ситуація навколо Ірана, багато чого залежить від того, як вони будуть розвиватися навколо нашої війни. Бо якщо Трамп почне бойові дії там, він з одного боку покаже свою силу, продемонструє свій характер, а з іншого боку він трошки буде відсторонений від українських процесів, і він може сказати: вибачте, у мене тут своя війна, як пам'ятаєте, як зразу, ми не можемо допомагати Україні, тому що у нас тут своя війна. Так і Трамп буде казати: у мене тут 100 днів, я тут хотів порядок навести в Україні, зупинити Росію, але зараз не можу, бо ми б'ємося з ненависним Іраном, який хоче, значить, приготувати нам великі неприємності. Але <clears throat> цього ж мало, треба ще якісь серйозні теми піднімати для того, щоб відволікти людей від української проблеми. І от така тема з'явилася вчора, коли керівництво Сполучених Штатів військове, розвідники оголосили про те, що для суттєвого протистояння з Китаєм у Сполучених Штатів немає ресурсу. А потім Китай робить паралельно, значить, свої навчання, дуже цікаві навчання. Вони проходять таким чином, що фактично навколо Тайваня виставляють свої підрозділи, ніби відділяючи Тайвань від усього іншого світу. Тобто фактично вони роблять блокаду. А чи спроможні будуть Сполучені Штати, маючи свої бази навколо, а вони там мають їх достатньо багато, прорвати цю блокаду? Ну, це ж, ви розумієте, що це таке блокада одного острова. Це достатньо складно її утримати, але й прорвати її достатньо складно. Таким чином, відбувається дуже багато таких, я би сказав, мовно-ділових речей, які говорять про те, що Китай хоче обговорювати багато різних тем, конфліктувати з іншими країнами, виявляти характер. А сьогодні ми ще чекаємо цього божевільного, ну, як би сказати, фінансового удара, який має бути, поки що про нього не пишуть, бо його чекають. Але ми можемо і далі піти. Згадайте, як гостро і як потужно виступив Трамп проти Росії. Було кілька заяв одна за одних, яка просто розмітала цього Путіна. Потім пом'якшення було, потім ще гостріше, але таке враження, що тепер то от завтра ми таке побачимо. І ми побачили. Сьогодні відбуваються в Білому домі перемовини.
І перемовник Путіна отримав полегшення своєї, значить, санкційної ситуації, йому видали візу, бо його раніше не могли пустити. І вперше за оце весь час, за 3,5 роки, представник Путіна опинився в Білому домі. Ні, він не з Трампом буде вести перемовини, але менше з тим. І більше того, оголошено зараз про те, що паралельно готуються до інших перемовин в Туреччині. Теж це будуть перемовини між Росією і Сполученими Штатами. Таким чином виходить дивовижна історія. На словах ми побачили дуже гострі заяви, а на практиці ми побачили, що починаються перемовини. Чи пов'язані ці речі між собою? Безумовно. Просто багато б людей запитало Трампа, а чого вони тебе кинули з цими перемовинами, а ти починаєш з ними другий тур перемовин. А тепер не запитаю, чому, тому що позиція Трампа зрозуміла. Він дуже гостро виступив. Його оточення пообіцяло введення додаткових санкцій проти Сполучених Штатів і виходить, ой, проти Росії. І виходить так, що всі вони почули оці погрози, і тепер вони прибігли на перемовини. Звичайно, це не так. Перемовини готуються довше. І якщо вони зараз почались, то це означає, що вони були заплановані раніше. Але отаку канонаду навколо цього всього Трамп зробив. Що це означає? Чи означає це, що перемир'я, якого ми всі чекаємо, наближається? Я не вірю в це, чесно кажучи. Я вірю, як я і казав, що може бути якесь призупинення короткого вогня для того, щоб Трамп зробив таку поміточку, що він чогось там досягнув, але насправді вимоги на сьогоднішній день, які знову повторили в Кремлі, настільки суттєві і до України, і до Сполучених Штатів, до речі, тому що вимога скасувати санкції, які Сполучені Штати не можуть скасувати, це факт непереборної сили, вони не можуть, Сполучені Штати, змусити Європу це зробити. Таким чином, в даний момент я би сказав так, що ми опинилися в ситуації, коли слова, оця, значить, протистояння на словах, воно так нічим і не закінчилося, воно не призвело ні до якого загострення, але зараз починаються перемовини. І тепер, по суті, після цих перемовин Трамп або повинен сказати, я їх дотис, я такий крутий, або оголосити новий тур перемовин. Коли настане той момент, коли Трамп зможе заявити про те, що він готовий далі щось робити і протистояти якось? Ми цього не знаємо. І ми цього тим більше не знаємо, що ми не побачили його заяв, які би консолідували його з позиції України. Тобто ми не побачили того, що він сказав, от з Україною у нас все нормально. Ні, він такого не сказав. Він сказав, що у нього є проблеми з Зеленським. Зеленський не хоче погоджуватись на підписання угоди. І багато хто з експертів, в тому числі, от я про це говорив, і Чалого я прочитав, подивився, він має ту саму позицію. А ми не знаємо, про що домовилися восени при зустрічі Трамп і Зеленський, коли вони обмінювалися таємними указами, цими таємними планами, про які ми нічого не знаємо, пункт 4, про метали, про наші ресурси. Ми не знаємо, що там написано. І тому сказати про те, хто кого з них кого дурить, ми не можемо, тому що якщо б їх розсекретили, ці дані, от, умовно кажучи, Зеленський вийшов і сказав, а от я там насправді в додаткових пунктах писав оце, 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 оце. Можна було б сказати, ми тобі віримо, і ти правий, Трамп поводиться нечемно, а можна сказати, хто знає, чи це правда. Він оголосить це, а Трамп скаже, ні-ні-ні, там було зовсім не те, оголосиш інший текст. І це так само можливо, тому що таке вже було. Ми пам'ятаємо, коли розмови між Трампом і Зеленським телефонна, вона всплила, і вона стала частиною скандалу, і на основі цієї розмови хотіли провести імпічмент Трампу, але не провели. І в цій історії, от в цих санкційній історії є тільки одна сьогодні позитивна частина. Це те, що 50 депутатів, 50 сенаторів виступили з ініціативою ввести дуже суттєві, дуже серйозні санкції проти Росії. Це теж, як на мене, залякування. Це, звичайно, залякування, так само, як і багато чого іншого, що відбувається сьогодні навколо Росії, навколо України з сторони американців. Але це принаймні таке залякування, яке виглядає серйозно. Бо 50 сенаторів з різних, з двох політичних сил, які готові за це голосувати, вони можуть бути непоганим сигналом для Путіна. Тільки от питання. Боїться цього Путін чи ні? Чи є у нього якісь інші гарантії? Ну, умовно кажучи, йому Трамп сказав, ми тут з тобою все порішали, а інформаційно будемо там гнать пургу одне на одного. Таке ж можливо? Ну, звичайно, можливо, в бізнесі, в шоу-бізнесі в тому числі, це використовується. Тому на сьогоднішній день ми бачимо загострення ситуації, ми бачимо, що ситуація нагнітається, ми бачимо, що є багато інформаційних хвиль, які повинні рано чи пізно закінчитися якимось результатом. Здається, перетягнути таку напругу в довгий режим неможливо. Але хто знає, і Трамп і Путін, вони майстри довгих ігор. Можливо, так і буде. Побачимо. Принаймні, ми сьогодні всі чекаємо, чим закінчиться ця розв'язка фінансових цих мит, які вони збираються вводити. Думаю, що нам доведеться ще ввечері про це поговорити, якщо це відбудеться в такий час, не нічний. От. А поки що дякую вам ще раз за те, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, лайкаєте, коментуєте. Дякую тим, хто стає спонсором мого каналу, і дякую тим, хто донатить. В описі каналу є 15-та піхотна, 15-й піхотний батальйон, для хлопців з якого ми збираємо на станцію польової підзарядки, яка вкрай потрібна для того, щоб вони могли нормально тримати зв'язок. Ще раз дякую вам і слава Україні!